Про що буде книга? Про нобелівську лауреатку Дженніфер Даудну, вчену, що відкрила спосіб редагувати геном людини. Але це не все. Вона про історію розвитку науки про генетику, починаючи від Дарвіна і до винайдення вакцини від ковіду. А ще про сексизм, як важко жінці отримати визнання або фінансування навіть сьогодні у двадцять четвертому році, про божевільну конкуренцію в науці, про великі фармацевтичні корпорації, про великі гроші, про регуляцію розвитку науки державою і суспільством, про величезну кількість вчених, що в один той самий час в різних куточках планети робили відкриття, які зробили можливим редагувати геном людини, про злих геніїв, які заради визнання ладні йти на непоправні речі, і про добрих геніїв, які віддали життя науці і відкриттям, про дружбу, її втрату і сумління. А ще Айзексон так пише, що місцями я нервувала, ніби це мої друзі не можуть поділити той патент. Що таке редагування геному людини? Вчені створили інструмент, який дозволяє змінювати фрагмент у Д Н К. Наприклад, якщо є якесь генетичне захворювання, тобто воно закладене в генах в Д Н К якоїсь із букв, і ти змінюєш цю букву, яка є причиною мутації, і все, зцілення. Але цей інструмент можна використовувати і по-іншому. Ми, наприклад, знаємо, які комбінації букв дають нам колір очей, зріст, певні схильності. І виникає етичне питання. Якщо ми хочемо своїм дітям найкращого, то чому відразу не зробити їх більш здоровими, красивими, більш розумними? Але це все дуже і дуже платно. А ще так можна створити армію з великими м'язами, відсутністю страху і чутливістю до болю. І на це точно буде попит і точно знайдуться гроші. Є два методи редагування. Редагують соматичні клітини, тобто всі зміни, які проведуть на мені, вони помруть зі мною. А є редагування ембріонів, коли всі зміни передадуться всім наступним поколінням. І це вже безповоротно. Трохи біології, бо без цього буде ніяк. Що потрібно запам'ятати? Д Н К – це велика довга молекула, що живе в ядрі клітини. Має дві закручені спіралі, які несуть в собі всю генетичну інформацію, тобто хто ми і які ми. І має парні набори нуклеотидів. Це ось ці букви. Р Н К – значно менша молекула, має одну спіраль, теж несе в собі генетичний код, але основна її функція – це транспортування і розшифровка інформації. Білок – це третя макромолекула, і вона виконує специфічні завдання. Як я можу це вам пояснити просто? Д Н К – це проектна компанія плюс великий склад, знає, як побудувати і має з чого. Р Н К – це будівельна компанія зі своїм логістичним центром, знає, де потрібно побудувати, як це зробити і знає, де взяти матеріал. Білки – це різного роду підрядники, які виконують задачі по різних напрямках. Ось так вони роблять спочатку клітину, а потім людину.
І ще трохи молекулярної біології. CRISPR Cas дев'ять – це і є інструмент, який розробили вчені Даудна і Шарпантьє. Про це буде далі і дуже детально. Але що це таке, краще я поясню окремо і наперед. Так буде простіше. Почалося все з бактерій і вірусів, які на них нападають. Це бактерія – добрий герой, а це вірус – злочинець. Це Д Н К, це Р Н К, а це білок. Вірус нападає на бактерію і хоче присунути їй свій Д Н К. Якщо в нього це вийде, бактерія загине і з'являться нові віруси. Білки захищають Д Н К бактерії. Це такі джедаї, які патрулюють територію бактерії. І як тільки бачать, що вірус хоче присунути свою Д Н К бактерії, вони її мечем навпів раз, і тоді одна частинка Д Н К вірусу гине, а другу половинку білок несе додому як трофей і прилаштовує її в свою Д Н К, бо тепер її тільки шматочок і вона не несе загрози. І цей шматочок білок джедай потім використовує як орієнтировку. Якщо в майбутньому бактерії знову захочуть щось підсунути, то білок впізнає схожий шматочок і відразу піде в атаку. І ми з вами до цього ще повернемось. А тепер до книги. Пані Дженніфер Даудна народилась у шістдесят четвертому році у Вашингтоні, але у віці семи років її батьки переїжджають на Гаваї. І тут я хочу відзначити декілька речей. Будучи голубоокою, Дженніфер весь час почувалася чужинкою серед полінезійців. Тобто в тебе немає купи друзів, щоб з ними шаритися. Тому вона дуже багато читала і навчалася. Її навіть перевели через один клас. Дженніфер мала дуже допитливий розум і цікавилась, чому все має такий вигляд, чому все саме так влаштовано. А на Гаваях такого куди не глянь. Батьки Дженніфер були викладачами, а другом сім'ї був професор біології, з яким Дженніфер товаришувала. Тому вона не просто читала багато книг, вона у шостому класі прочитала подвійну спіраль Вотсона. У шостому класі. До речі, це визначний момент. Саме тоді Дженніфер зацікавилась біохімією і усвідомила, що жінки теж можуть бути видатними науковцями. А ще вона тоді не знала, що цей самий Вотсон матиме за честь приймати Дженніфер у себе вдома. Як я вже казала раніше, ця книга не тільки про біографію Дженніфер, а й про розвиток науки про генетику в цілому. Тому Айзексон повертає нас аж на сто років назад і нагадує про Чарльза Дарвіна і його роботу «Походження видів» і Грегора Менделя, не перевантаженого роботою священника із Брно. Що я не знала про Дарвіна. Він був заможної сім'ї і мав, як його дід і батько, стати лікарем, але дуже боявся крові, тому вирішив стати англіканським священником. Але це йому теж не зайшло, і в двадцять два роки він відправляється у навколосвітню подорож до Галапагосів, де й робить свої перші відкриття. А Мендель був сором'язливим, не знав чеську і був таким собі пастором. Видно, йому воно теж не заходило. Тому вирішив стати вчителем математики, але провалив всі екзамени. Десь так він і почав селекціонувати горох. Завдяки відкриттям Менделя і Дарвіна з'явилась концепція спадковості і визначення геному.
Далі у п'ятдесят третьому році відбувається відкриття Д Н К. Це історія Вотсона, Крика і Розалінд Франклін про поворотне відкриття, конкуренцію, сексизм і несправедливість. Справа в тому, що Вотсон і Крик займались теорією, а Франклін – експериментами. Вона робила рентгенівські знімки, які змогли показати будову Д Н К. Саме на основі її фото п'ятдесят один, яке Вотсон і Крик присвоїли без дозволу, і була відкрита Д Н К, за що останні отримали Нобелівську премію. Наприкінці п'ятдесятих відбулися дві революції. Математики, включаючи Клода Шеннона та Алана Тьюрінга, показали, що всю інформацію можна закодувати бітами. Це призвело до цифрової революції, мікросхем, комп'ютерів і інтернету. Одночасно Вотсон і Крик відкрили, як інструкції для побудови кожної клітини кодуються чотирилітерними послідовностями Д Н К. Так почалась інформаційна епоха, заснована на цифровому та генетичному кодуванні, і хід історії прискорився. Після цих відкриттів запускається величезний проєкт під назвою «Геном людини», і Вотсон стає першим керівником. Парадокс в тому, що Вотсон, який відкрив Д Н К, мав сина, хворого на генетичне захворювання, тому у нього були свої цілі і вони межували з одержимістю. Проєкт відкривав Білл Клінтон фразою «Сьогодні ми вивчаємо мову, якою Бог створив життя», а Нью-Йорк Таймс помістила на першій шпальті заголовок «Вчені зламали генетичний код людського життя». Але за всю роботу проєкту було витрачено понад три мільярди доларів, виявлено понад чотири тисячі мутацій Д Н К, що викликають хвороби, проте не з'явилося жодних методів лікування навіть найпростіших захворювань. Вчені навчилися читати код життя, але важливіше було навчитися писати цей код. Далі відбувається ряд важливих подій у житті Даудни. По-перше, вона починає писати дисертацію і темою обирає Р Н К. І це дуже важливо, адже саме Р Н К увійде у склад інструменту для редагування геному. На той час всі вивчали лише Д Н К і вважали, що це вона головна героїня. За цей час Даудна встигає одружитися, розлучитися, змінює університети, при яких вона працює, а ще помирає батько Даудни, з яким вона була надзвичайно близька. І ця втрата співпадає з її першим визначним відкриттям. Даудна та її команда пояснили, яку саме роль відіграє Р Н К. До речі, в команді з одним із вчених у Даудни зав'язується роман, і вони одружуються влітку двотисячних на Гаваях, а через два роки у них народжується син Ендрю. Далі для мене був самий цікавий розділ. У різних куточках світу майже одночасно вчені починають відкривати одну цікаву річ. І тут ми повертаємося до історії про наших джедаїв. Вчені хотіли зробити петунії більш червоними.
І відкрили ер ен ка інтерференції. Це типу і є меч джедая, яким можна розрізати ер ен ка на маленькі фрагменти, які виконують місію знайти і знищити. Паралельно Франсиско Мохіка у Іспанії, Йосудзімо Ісіно в Японії і Джиліан Бенфілд в Австралії починають знаходити ідентичні сегменти в Д Н К, що повторюються і чередуються зі звичайними. Мохіка дав їм назву CRISPR. А між ними сегменти, що абсолютно відрізняються один від одного. Це спейсери. Це і є ці трофеї від вірусів, що наші джедаї приносять додому і вбудовують в свою Д Н К, таким чином створюючи імунну систему. Даудна ніколи не чула про CRISPR. Їй про це розповіла Джиліан Бенфілд за чашкою кави. Після цього Даудна зібрала команду і почала вивчати систему CRISPR, а саме ферменти, наші джедаї, що дозволяють системі вирізати та вставляти в геном нові спогади про віруси, що атакують бактерії. Система позначень цих ферментів у дві тисячі дев'ятому році ще не склалася, тому що їх відкривали у різних лабораторіях. Зрештою, назви призвели до єдиного стандарту кас один, кас дев'ять, кас дванадцять, кас тринадцять. Команда Даудни вирішила зосередитись на ферменті кас один. Це єдиний фермент Cas, який є у всіх бактерій і системами CRISPR, а отже виконує фундаментальну функцію. У червні дві тисячі дев'ятого вони описали своє відкриття у статті, яка стала першим внеском лабораторії Даудни у вивчення CRISPR. На цей момент Даудні було сорок чотири роки. Вона була в щасливому шлюбі, виховувала сина. Але незважаючи на всі успіхи, а частково, можливо, і через них, вона переживала кризу середнього віку. Вона вже п'ятнадцять років керувала лабораторією і почала думати, чи може застосувати свої знання більш практично. Даудна пробує увійти у світ бізнесу через генетех, але розуміє, що вона більше науковець, ніж підприємець, і корпоративні ігри не для неї, тому за місяць повертається назад в університет. Але все ж вона має бажання перетворити відкриття, пов'язані з CRISPR, на інструменти, корисні в медицині. І зі своєю колегою Хорвіц вона відкриває компанію Карібу і отримує сто тисяч доларів від фонду Білла і Мелінди Гейтс. До речі, колеги Даудни відкрили Генетех, скинувшись по п'ятсот баксів на юриста, а в результаті змогли синтезувати інсулін і створити компанію, яка коштувала майже п'ятдесят мільярдів доларів. То виходить, що одні роблять великий бізнес, а інші великі відкриття. Напевно, це теж в Д Н К. Еммануель Шарпантьє. Про неї потрібно розповісти окремо. Дженніфер знайомиться з Еммануель на конференції весною в дві тисячі одинадцятому. Еммануель – мандрівний французький біолог, загадкова і по-паризьки безтурботна, грає на фортепіано, займається балетом, працює в різних лабораторіях по всьому світу. Вона також вивчала CRISPR і головним чином займалася ферментом кас дев'ять. Це наш головний джедай, а не кас один, як е, вважає на цей час Даудна.
Головне питання денних у вчених наразі – як придумати навігацію джедаю Кас дев'ять, щоб він йшов до конкретного місця у Д Н К. І Еммануель перша знайшла маленьку молекулу, яка теоретично дозволить з'єднати всю систему докупи. Але вона не була до кінця впевнена, як це зробити, їй була потрібна допомога біохіміків. І тому вона запропонувала розробляти систему разом із Даудною. І їх робота увінчалась успіхом. У дванадцятому році була опублікована стаття про систему CRISPR Cas дев'ять як інструмент редагування геному людини. Що відкрила команда Даудни і Шарпантьє? Вони визначили, що саме білок Кас дев'ять може різати Д Н К в потрібному місці. Всі інші білки роблять це на свій розсуд. А якщо його забезпечити Р Н К, яка буде закодована на мутований фрагмент Д Н К, хворобу, яку нам потрібно вирізати, тоді Кас дев'ять виріже хворий шматок і поставить здоровий, який теж принесе з собою в закодованому вигляді. А Д Н К нічого навіть не зрозуміє. Ось такий взлом. Тобто, бери ось це, іди шукай таке саме, знайдеш те відріж, це постав. Після цього розпочинається шалена гонка лабораторій за право довести, що система, яку вони відкрили, працює в клітинах людини. Приблизно за півроку тріумфом увінчалися праці п'яти лабораторій. Пізніше Даудна буде вважати, що систему вони Шарпантьє відкрили як рівноцінні партнери, а Шарпантьє – власним проєктом, до якого вона лише на пізніх стадіях залучила Даудну. Основні ролі у драмі, як науковій, так і особисті, зіграли три дослідника. Вони всі хотіли визнання, але кожен мав власні уявлення про те, як далеко готовий зайти в конкурентній боротьбі. Фен Джан з інституту Брода, Джордж Черч із Гарварда, давній друг Даудни, і вважав себе наставником та науковим керівником Джана. І нарешті Даудна, яка не тільки була чистолюбною, а й не соромилася цього. Це і стало однією з причин охолодження відносин з Шарпантьє, яка гребувала прагненнями Даудни записувати заслуги на свій рахунок. В результаті у нас ображена Шарпантьє і Даудна, яка дуже хоче з нею товаришувати, і ображений добряк Черч, який рахує, що його зрадив Джан, а потім і ображена Даудна, бо Джан кине її з бізнесом. Взагалі історія про кожного з них варта окремої книги чи фільму. Фен Джан. Це класична історія про імміграцію і маму, яка зробила все можливе і неможливе, щоб дати своєму сину найкращу освіту. До речі, Джан навчався в Гарварді в один час із Марком Цукербергом, і це ще питання, хто з них змінив світ більше. Коли Джан ще жив у Китаї, кругом майоріли заклики, що кожна китайська дитина має стати майбутнім науковцем чи генієм, і Джан у це повірив. До речі, йти до цієї мети він більше за всіх буде по головах інших. Але тим не менше Айзексон, а він дуже багато з ним спілкувався, не показує його негативним героєм. Напевно, у світі таких великих відкриттів і ставок по-іншому не вийде, або ти, або тебе.
У гонці за відкриттям Джан вскочив в останній потяг. Він не вивчав CRISPR до цього, і в результаті йому було дуже важко визначити, з яких саме молекул складається система CRISPR Cas дев'ять. Джордж Черч. В мене він одразу викликав велику симпатію. Добряк велетень з бородою, як у Санта-Клауса. Він хотів за допомогою генної інженерії відродити шерстистого мамонта, а потім і первісних людей. Черч народився у мексиканській затоці і все дитинство бігав по болотах і збирав різних комах і жуків. Його мама була тричі заміжня, через що він часто змінював прізвища, школи і теж ніде не відчував себе своїм. Коли почалася гонка за відкриттями, він єдиний написав усім колегам-конкурентам ввічливі листи про наміри зробити відкриття у цій самій сфері і побажав всім удачі. І, до речі, коли Даудна буде останньою в гонці, саме він її підтримає, щоб вона все-таки публікувала свої дослідження. Якось він мені дуже припав до душі. В якийсь момент, коли я дійшла до його цитати, де він каже «Ммм, ми така класна команда», мені здалося, що з усіх на нього я схожа найбільше. Прямо мій герой. Даудні і її команді було найскладніше. В неї не було в команді нікого, хто міг би працювати з клітинами людини. До цього в них був досвід роботи лише в пробірках і на клітинах бактерій. Тим не менше, вони справилися і подали до опублікування результати своїх досліджень. В результаті майже всі одночасно подають свої дослідження і відкривається головне питання – хто отримає патент і забере за це все гроші. Спочатку буде спроба всім разом відкрити спільний бізнес, який дозволить монетизувати відкриття. Але в результаті Джан кине Даудну і вона залишає проект. А Черч навіть з порядності спочатку подумає піти за нею, але згодом трохи отямиться. А потім почнуться суди, апеляції, роки боротьби за патент, які спочатку дадуть Джану, потім заберуть і його все-таки отримає Даудна. В результаті піонери CRISPR Cas дев'ять опинилися у трьох конкуруючих компаніях. Мені дуже сподобалося, як про це каже Айзексон у книзі. Цитую. «Майже всі учасники будь-яких подій, як правило, вважають, що відіграли в них важливішу роль, ніж здається іншим. Так відбувається навіть у нашому житті. Ми чудово запам'ятовуємо, який важливий внесок внесли в дискусію, але при цьому гірше пам'ятаємо, що говорили інші, а часом і зовсім применшуємо значення їхніх слів». Одну з головних та найпрестижніших премій, премію за прорив у галузі медицини, Даудна та Шарпантьє отримали разом у чотирнадцятому році, а з нею і винагороду кожній по три мільйона доларів. Церемонія транслювалася по телебаченню та надавала науковим перемогам голлівудського блиску.
Офіційний прийом відбувся в ангарі для космічних суден у дослідницькому центрі при НАСА, в самому серці Кремнієвої долини. Ведучими церемонії серед інших були актори Кейт Бекінсейл, Камерон Діас і Бенедикт Камбербетч. Кристіна Агілера виконала свій хіт «Beautiful». Нагороду Даудні та Шарпантьє, одягненими в елегантні довгі чорні сукні, вручили Камерон Діас та Дік Костоло, який тоді був виконавчим директором Twitter. У дві тисячі сімнадцятому в нас з'являється новий герой – Джосая Зайнер. На конференції в Сан-Франциско він зробив декілька речей. Перше, він розповів, що прямо в гаражі розробляє і продає набори для біохакінга за двісті дев'яносто дев'ять доларів. Друге, він ввів голку собі в ліве передпліччя і зробив внутрішньовенну ін'єкцію препарату на основі CRISPR, під дією якого гени його м'язів модифікуються і м'язи стануть більше. І третє, він почав вести прямі трансляції і став обличчям нової породи біохакерів, захоплених дослідників, нонконформістів і любителів, які мріють демократизувати біологію через аматорську науку і зробити її могутньою. CRISPR-процедуру, яку Зайнер експромтом провів на собі, не зробила його більш м'язистим. Там все не так просто. До речі, він дуже сподобався добрячку Черчу, і той навіть став його консультантом з науки та ведення бізнесу. От такий собі Черч. Думка про те, що CRISPR можуть використовувати хакери, терористи та ворожі держави, почала хвилювати Даудну, особливо коли їй розповіли про експерименти, в результаті яких мишам відредагували потрібний ген і вони розвинули рак легенів. Ці та інші моменти підштовхнули Даудну приєднатись до ініціативи, що фінансується Міністерством оборони США, і розробити засоби захисту від неналежного використання CRISPR. Міністерство оборони запустило програму «Безпечні гени» для пошуку способів захисту від створення за допомогою генної інженерії зброї. Воно розподілило гранти на шістдесят п'ять мільйонів доларів та зробило оборонний сектор найбільшим джерелом фінансування досліджень CRISPR. Паралельно Даудна виступає ініціатором конференції, мета якої – перше – захиститися від загрози, які можуть виникнути при створенні нових видів генів, а друге – захиститися від загрози повної заборони генної інженерії з боку політиків. У дві тисячі п'ятнадцятому році на міжнародному саміті приймають рішення тимчасово призупинити редагування зародкової лінії людини, принаймні доти, доки не будуть краще вивчені питання безпеки та соціальні аспекти застосування цієї технології. Але поки світова спільнота і вчені намагалися тримати це під контролем, у дві тисячі вісімнадцятому році в Китаї народжуються перші дизайнерські дівчата-близнюки.
Майже все в Китаї контролюється державою, а держава майже все контролює у лікарнях. Тому всі були просто шоковані, коли у вісімнадцятому році в Гонконзі на другому міжнародному саміті з питань редагування геному людини всі виявились несподівано закинутими у нову еру. Нагадую, що редагування ембріонів людини були заборонені. Але завжди знайдеться хтось, хто буде думати, що він самий розумний. Ним стає Хе Цзянькуй, який вирішує прославитися і увійти в історію першим, хто створить дизайнерських дітей, змінивши геном зародкової лінії. Тобто всі генетичні зміни передаватимуться наступним поколінням. Цзянькуя чекало пару годин слави, потім міжнародний скандал, юристи, суди, три роки в'язниці і величезний штраф. Зрозуміло, що цей випадок підняв етичні питання про створення дизайнерських або геномодифікованих людей на найвищий рівень. Сам Айзексон у книзі починає читачу ставити ряд питань, типу «Ви б хотіли, щоб ваші діти не хворіли?» І непомітно, десь на п'ятому-сьомому питанні ти сам стаєш на слизьку доріжку і вже не бачиш межі між вилікувати від хвороби і зробити своє дитя трохи кращим, розумнішим і сильнішим. І зробити це не заради розваги, а тобі приводять аргументи, наскільки твоїй дитині від цього буде краще і легше жити, і це добряче лякає. На багато питань досі немає відповідей, чи варто переходити цю межу. Якщо так, то хто має вирішувати – держава, вчені чи люди? Якщо генний супермаркет буде доступний не всім, то наскільки великим стане розрив між тими, хто може бути кращим і розумнішим і сильнішим, і між тими, хто ні? І чи не стане це реалізацією фантастичних фільмів по типу «Елізіум»? Наразі у світі вже близько чотириста проєктів перебувають на стадії клінічних випробувань. Серед них лікування муковісцидозу, гемофілії, імунодефіцитів, серпоподібної клітинної анемії. Розроблено технології для видалення ВІЛ із клітин живого організму, лікування хвороби Паркінсона, амаврозу Лебера, пухлин мозку, раку крові і вологої дистрофії сітківки ока, однієї з найпоширеніших причин сліпоти людей похилого віку. В Україні розроблено методи терапії інфаркту міокарда із застосуванням інтерферуючих ер ен ка. Коли розпочався ковід, завдяки розробкам на основі CRISPR Даудна і Джан розробили тести пе це ер, а також були розроблені відомі нам вакцини Pfizer, AstraZeneca, Moderna. Це ер ен ка-вакцини, тобто після вакцини у нас в організмі з'являється орієнтировка на ось це. І наші джедаї його знищують. До речі, саме під час епідемії ковід Даудна і Джан об'єднали свої зусилля і вперше працювали разом, щоб подолати вірус.
Але вони були не одні. Зайнер запустив на YouTube стрімінговий канал і дав людям можливість спостерігати, як він проводить експерименти на собі. Разом з собачником Девідом Айші, який редагував геном далматинців і мастифів, щоб зробити їх здоровішими і сильнішими, в результаті чого собаки почали світитися в темряві. Та студенткою Дарією Данцевою з нашого Дніпра, яка організувала першу в Україні біохакерську лабораторію. дев'ятого серпня по відеотрансляції ці три біохакера ввели собі в руку вакцини, які розробляли два місяці. Цим самим вони показали, що як колись комп'ютер став персональним, наразі кожен може мати лабораторію вдома і цим теж рухати прогрес вперед. Але не тільки. Вручення Нобеля з хімії у двадцятому році Даудні і Шарпантьє стало несподіванкою, адже визнання прийшло неймовірно швидко. Напередодні сер Роджер Пенроуз отримав нагороду за відкриття, пов'язане з чорними дірами, зроблене понад п'ятдесят років тому. Особливе також, що нагороду отримали лише дві особи, а не три, як завжди. Через незавершену патентну суперечку третім міг бути Фен Джан, але тоді за бортом залишився б Джордж Черч. Історично значущим було присудження премії двом жінкам. Розалінд Франклін створила зображення, яке допомогло Вотсону і Крику відкрити Д Н К. Але вона виявилась лише другорядним персонажем і померла до того, як їм вручили Нобелівську премію. Навіть якби вона залишилася живою, навряд чи замінила б третього лауреата. До двадцятого року Нобеля з хімії здобули сто вісімдесят чотири особи, але лише п'ять з них, починаючи з Марії Кюрі, були жінками. Після прочитання книги я ще подивилася фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року «Природа людини» і подивилася виступи на ТЕД Дженніфер Даудни. Вони всі про те, що нам ще рано переходити межу, яка відділяє нас від генетичних змін у ембріонах, які стануть для нас безповоротними. Дженніфер Даудна створила чергову атомну бомбу і тепер всіма силами захищає, щоб вона в дурних руках не винищила людство. Книга велика, її не можна вкласти у тридцять історій. Якщо ви матимете змогу, обов'язково прочитайте. Ви будете здивовані, скільки ви про себе не знаєте, як про живий організм. І більше зрозумієте, на порозі яких великих змін ми зараз стоїмо. І тут дуже багато про людей і про їх історії.